Друзі, всім привіт! На каналі Сільське життя жартома і всерйоз. Знаєте, що робила? Помідори пасинкувала. Ну, я думаю, всі знають як, ну, може, хтось і не знає. Зараз на прикладі одного покажу. Бо, чесно вам сказати, колись дуже давно для мене, що пасинкувати, що пікірувати, було одне й те саме. Я поняття не мала, ну, як це воно робиться. Дивіться, оце я на пасинку нарвала цих пасинків. Ви можете їх поставити, якщо у вас такі є, у банку з водою. Вони пустять корінчики і можна посадити. Ну, ще такий лайфхак є. Так, зараз покажу. Там один, бо я вже всі обірвала, а потім згадала, що хоч би ж один треба було показати. Зараз покажу. Бачите, помідор, видно вам? Жирує він, звісно, повним ходом. Вже я вчора їм заливала монофосфат калію. Бачите, в нього стебло отут товще, ніж отут. Оце йому треба, я розказувала вже, ну ще в цьому відео повторю. Столова ложка монофосфату калію на 10 літрів води. Оце я їх раз пролила, ще двічі треба пролити. Ну, дивіться, ладно, про пасинки. Ось бачите, оцей листочок, ось в міжвузлі. Оце в міжвузлі, оце пасинок. Оце його чікс. Я знаю, я обрізають, щоб вони потім ще раз не росли. Або трошки вище обломить, щоб він не ріс, бачите? І ось. Оце теж пасинок. Оце листок, листок лишайте, поки лишайте. Пізніше трошки обірвемо. А оцей пасинок вжик, щоб він не тягнув. Бо бачите, скільки він тягне? А є отут такі, ось я буду гнати у два стебла. Бачите, то це не пасинок. Ось я залишаю два стебла. І в нього тут буде цвіт. Бачите, теж жирують. Жирують, роги в них такі. То це буде в два стебла, буде цвіт. А все, що нижче, я пообривала. Бачите? І там ще з-під землі будуть рости. Ну, я ті нижні листочки пообриваю. Хай вони відцвітуть, начнуть, позав'язують плоди, і тоді пообриваю. Ну, ще ж я вам покажу. Зараз в мене десь тут мій пасліній, що я вам розказувала. Не надаремно пройшов. Зараз, зараз, не знаю. Ой, погано видно. Діло йде до помідора. Бачите, зав'язав. І там він далі позав'язує, от цвіте. Ну, я ще оброблю ті, котрі почали цвісти. І буде їм класно. Отакі справи. Ось, бачите, ще маленький, тільки починає пасинки. Оце все треба обривати, бо воно тягне на помідор.
Так. Зараз ще найду, де з-під землі росте. Я хотіла показати та обірвала вам, де прямо з-під землі росте, ну його теж треба зривати. Ага, ось тут хоч і поганенько видно, це в мене тут такі бідні зачахли, вони ті, що переростки були, бо мороз. Оце бачите? Оце вони знову лізуть з-під землі. Ось стебло, бачите? Оце все треба прибрати. І щоб воно було. Ось, бачите? Ось, оце. Оце його все. Ось, бачите? Оце все треба обламувати, щоб воно йшло в одне стебло. Аж тоді вже пізніше в два. А, ось дивіться, як гарно. Ось гарно видно, дивіться, прямо як гриби. Ось красивенно, як жирує помідор. І в нього, бачите, з-під низу шурує пасинок. Бачите? Оце його теж раз. І обривати. Обривати. Ну, можете поставити у воду, я ж казала. Ось таке. Ось таке робиться. Дівчатка, дивіться, ще покажу і хлопці теж. Бачите, який кабачок? Це да. Отам ще. Оце зараз. Ось дивіться, який кущ, який кабачок. То в мене стоїть антихрущ. Буду сажати помідори. Який хрущ, який хрущ, який кущ, який кабачок. Оце зараз йому треба давати калійне добриво. Срочно, терміново, щоб він наливав плоди. Бо, чесно вам сказати, перший рік, ну, я ж кабачків так і не побачила. Ну, вони почали отут сохнуть, сохнуть і все. А потім вже були. Я вже знала, що з ними треба робити. Ось дивіться, оця полуничка, що ми сажали з вами, я вам показувала. Ну і хтось там мені писав, дівчата, що спанбондом накрили і в травні полуниця. Ну, це понятно. В мене є відео в шорцах, де діти 25-го, що попасинкувати треба, 25-го їли квітня полуницю. Ну, а це ремонтантна, буде пізніше. Тому можете посадити, і буде і вам. Не на цей рік, на той рік. Таке. Вон там огірочки, зараз підв'яжу, покажу як.